Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – гомоцистеїн, метаболізм, лабораторні і клінічні аспекти. Гомоцистеїн – це непротеїногенна сірковмісна альфа-амінокислота з молекулярною масою 135 дальтонів. Вона не класична амінокислота, що міститься в харчовому білку або використовується для ендогенного синтезу білків, а є сірковмісною амінокислотою, що утворюється в результаті метаболізму метіоніну шляхом видалення його кінцевої метильної групи. Гомоцистеїн є гомологом амінокислоти цистеїну, що відрізняється додатковим метиленовим містком CH2. Перед вами структурна формула молекули гомоцистеїна. Коротка історія відкриття гомоцистеїну. Амінокислота гомоцистеїн була вперше ідентифікована ще 90 років тому вченими Буцем та Дювіньо під час їхнього дослідження продуктів розладу метіоніну. Ці дані були опубліковані в журналі Journal Biochemical Chemistry ще у 1932 році. І так, у 1931 році, обробляючи метіонін концентрованою сірчаною кислотою, Дювіньо виявив нову сірковмісну кислоту. І дана сполука була старшим симетричним гомологом цистеїну і отримала назву гомоцистин. А пізніше Дювіньо виявив, що відновлена форма цієї амінокислоти, гомоцистеїн, є важливою метаболічною сполукою. У 1933 році гомоцистеїн вперше був виділений з каменю сечового міхура. У 1969 році доктор Келмер Маккале, патологоанатом з Гарварду, опублікував статтю в американському журналі патології, в якій описував судинну патологію у пацієнтів, які страждають на гомоцистеїнурію, і вперше припустив, що підвищений рівень гомоцистеїну є ймовірною причиною передчасного судинного захворювання. Він зіткнувся з двома дітьми з генетичним захворюванням, яке називається гомоцистеїнурією.
І у пацієнтів з цим захворюванням гомоцистеїн присутній у крові в надмірній кількості та виводиться сечею. Діти, один з яких був хлопчиком, мав запущену стадію атеросклерозу, яка дуже нагадувала таку, що спостерігається у літніх людей з запущеними серцево-судинними захворюваннями. Ці молоді пацієнти також мали надзвичайно високий рівень гомоцистеїну як у крові, так і у сечі. Тканина аутопсії восьмирічної дитини з гомоцистеїнурією, яка померла від інсульту, виглядала точно так само, як і тканина літніх людей з атеросклерозом. І оці спостереження <clears throat> спонукали доктора Маккалі висунути гіпотезу про те, що ці стани можуть бути прямим результатом впливу підвищеного рівня гомоцистеїну у циркулюючій крові. Однак ця гіпотеза не була прийнята медичною спільнотою аж до кінця 80-х років минулого століття, коли аналогічні спостереження були підтверджені європейськими лікарями. І от з 1990 років вибухова кількість досліджень, яка підтверджувала цю гіпотезу, вивела гомоцистеїн та його роль як фактора ризику серцево-судинних захворювань у зовсім інше світло. І сьогодні широко визнано, що підвищений рівень гомоцистеїна більше 15 мікромолій на літр є незалежним фактором ризику серцево-судинних захворювань. Дослідження також продемонстрували сильну кореляцію між підвищеним рівнем гомоцистеїну та такими захворюваннями, як діабет, хвороба Альцгеймера, остеопороз, ниркова недостатність і інше. Все більше і більше дослідницьких даних підтверджують консенсус того, що гомоцистеїн є важливим показником загального стану здоров'я. І от з моменту ідентифікації амінокислоти гомоцистеїну понад 28 тисяч дослідницьких робіт описали її зв'язок з кількома вродженими порушеннями метаболізму, статусом вітамінів групи Б та такими різноманітними захворюваннями, як серцево-судинні, цереброваскулярні, деменція, захворювання нирок, щитовидної залози, ускладнення вагітності і інші. І зараз вже амінокислота гомоцистеїн визнана біологічно важливою амінокислотою. Перед вами формули <clears throat> гомоцистеїна, цистеїна та метіоніна, і ми бачимо, що це споріднені амінокислоти, які містять атом сірки в бічних ланцюгах. Розглянемо з вами більш детально метаболізм гомоцистеїну.
Перше – це цикл метилювання. Гомоцистеїн є продуктом циклу метилювання, в якому харчовий метіонін активується шляхом додавання аденозильної групи з АТФ з утворенням С-аденозилметіоніну або САМ. Потім САМ передає метильну групу одному з різних акцепторів метилу, таким як ДНК, РНК, гістони, білки, мембранні фосфоліпіди, нейромедіатори. С-аденозил гомоцистеїн утворюється як продукт, який потім втрачає свою аденозинову групу з утворенням вже гомоцистеїну. Другий цикл, він має назву фолатний. Гомоцистеїн може бути перетворений назад на метіонін таким ферментом, як метіонін-синтазою, з метилтетрагідрофолатом, як донором метилу та вітаміном В12 як кофактором, або бетаїн гомоцистеїн метилтрансферазою з бетаїном як донором метилу. Метилтетрагідрофосфат утворюється в фолатному циклі шляхом відновлення метилентетрагідрофолату, що каталізується ферментом метилентетрагідрофолат редуктазою. І третій цикл – це транссульфурація. Альтернативно, гомоцистеїн може катаболізуватися шляхом транссульфурації до цистатіону ферментом цистатіон бета-синтаза, потім до цистеїну ферментом цистатіон гамаліазою. Це дві реакції, які залежні від вітаміну В6 або піридоксаль 5-фосфату. І подальший метаболізм цистеїну серед інших продуктів призводить до утворення такого антиоксиданту, як глутатіон. А от чи буде гомоцистеїн реметилюватися назад до метіоніну, чи катаболізується шляхом транссульфурації, він частково регулюється, як я вже зазначав, сам через алостеричну активацію цистатіон бета-синтази та стеричне інгібування метилентетрагідрофолат редуктази. Ось перед метаболізм гомоцистеїну і зв'язок з циклами метилювання шляхом транссульфурації та циклом. Це схема, но вигляд має інший метаболізм представлений інший. Катаболізм гомоцистеїну. Гомоцистеїн в циклі транссульфурації взаємодіє з серину, далі під дією цистатіон перетворюється в цистатіон, цистеїн і під дією цистеїн-ліази вже в цистеїн. Вітамін В12, В6, фолат – вони необхідні у шляху реметилювання гомоцистеїну та шляху транссульфурації. Наш організм може перетворювати гомоцистеїн назад на метіонін, і для цього процесу потрібні вітамін В12 та фолієва кислота у циклі реметилювання. А от <clears throat> у циклі трансферування організм також може перетворити гомоцистеїн у глутатіон, який є потужним антиоксидантом. І зазвичай близько 50% гомоцистеїну реметилюється, а решта гомоцистеїну транссульфурується до цистеїну. Гомоцистеїн – це незамінна амінокислота, що утворюється в результаті метаболізму метіоніну. І метіонін з їжі зазвичай присутній приблизно на 60% у надлишку, ніж його потрібно для синтезу білка. І оцей надлишок розкладається через дихання до гомоцистеїну.
Без належного рівня метильованих B6, B12 фолієвої кислоти та магнію в організмі може накопичуватися небезпечний рівень гомоцистеїну. В чому ж функція гомоцистеїну? Вона полягає в резервному забезпеченні організму метіоніном та цистеїном, оскільки може або знову відновлений до метіоніну при участі фолієвої кислоти вітаміну В12, або даватися подальшому перетворенню на цистеїн за участю вітаміну В6. Половина метіоніну, що надійшов з їжею, метаболізується печінкою, більше 70% виводиться нирками. Тому вікове та патологічне ослаблення функцій часто супроводжується гіпергомоцистеїнемією. І причиною помірного підвищення рівня гомоцистеїну в крові може бути фолієвої кислоти вітаміну B6, B12, яка виникає при зниженні їх всмоктування на тлі виразкового коліту, хвороби Крона, целіакії, хронічних ентеритів та інших захворювань шлунково-кишкового тракту. Що може спричинити підвищений рівень гомоцистеїну? Ну, насамперед, це, безумовно, спадкові генетичні порушення. Це харчові звичаї, саме підвищене споживання тваринних білків, жирів та цукру, це активні інгредієнти ліків від діабету, ліки, що містять гормон, естроген, препарати від раку молочної залози, ліки, що застосовуються для лікування епілепсії, ліки від ревматизму, псоріазу, діуретики, ліки, що застосовуються при хворобі Крона. Також низьке споживання, похилий вік, куріння, оксидативний стрес. Які ж симптоми підвищеного рівня гомоцистеїну? Це слабкість, це втома, це бліда шкіра або виразки в роті та на язиці, це фізичний біль, який спричинений ревматоїдним артритом, м'язовим або мігренью, це проблеми зі сном, депресія, ускладнення вагітності, імпотенція, втрата слуху або зору. І також впливає рівень гомоцистеїну спосіб життя, це неправильне харчування, куріння, вживання алкоголю, сімейний анамнез та генетичні фактори, це фактори, які включають діабет, ревматоїдний артрит, дисфункцію щитовидної залози, хронічні запальні захворювання, такі як кишкові розлади, целіакія, хвороба Крона. Рівень збільшується з віком. І вищий рівень гомоцистеїну частіше зустрічається у чоловіків, ніж у жінок. Референтні діапазони. Одну минутку, паузу.
Со связью проблемы сейчас я.
Так. Прошу вибачення. Продовжуємо. Референтні діапазони. Нормальний референтний діапазон загального гомоцистеїну в плазмі зазвичай визначається як інтервал від 2,5 до 97,5 процентиля для ймовірно здорових людей і змінюється залежно від віку, статі та етнічної приналежності конкретної популяції. Референтний діапазон повинен визначатися кожній лабораторії відповідно до характеристик досліджуваної популяції. Крім того, нижні та верхні референтні діапазони повинні бути встановлені в країнах з обов'язковим збагаченням продуктів фолієвою кислотою, наприклад, як США та Канаді. І от у цих країнах вітамінні добавки призвели до значного зниження значень гомоцистеїну в загальній популяції.
Так, у більшості клінічних лабораторій США граничне значення для дорослих становить 15 мікромоль літр, а от у європейських країнах концентрація загального гомоцистеїну в крові 12 мікромоль на літр використовується як верхня межа нормального діапазону. Як правило, новонароджені та вагітні жінки мають найнижчі нормальні діапазони 6 мікромолі у новонароджених, тоді як люди похилого віку мають найвищий нормальний діапазон від 15 до 20 мікромолі на літр. Більшість людей мають рівень гомоцистеїну між 6 і 11 мікромолями на літр. Прикордонні рівні від 12 до 15, а високим рівнем вважається більше 20-30 мікромолів на літр. Ось перед вами така наглядна діаграма. Зеленим кольором визначена границі від 50 мікромолі на літр, це вважається відмінним результатом для гомоцистеїну. Від 10 до 15 це добре, а вже ви бачите, переходить <clears throat> межу, вже позначена червоним кольором, від 15 до 20 мікромолів на літр, це вже ризик. Ризик таких хвороб, як діабет, хвороба Альцгеймера, остеопороз, нервова недостатність і інших. І от <clears throat> зміна кольору із зеленого на червоний, вона вказує на зростаючу терміновість прийняття клінічних рішень та терапевтичних дій. І справа у нас табличка, де відзначена вік і концентрація загального гомоцистеїну. У новонароджених, як я вже раніше зазначав, від 2 мікромолі на літр, у 5 8 і від 6 до 15, у 3 до 12, від похилого віку від 15 до 20 і довгожилі від 25 до 27 мікромолі на літр. Ось так перед вами <clears throat> приклад дослідження гомоцистеїну в одній з лабораторій. Ось ми бачимо, лабораторія дала референтне значення 3,7-11 і ну, є дуже важливо, що вона дала коментар. Цистеїнемію лікують за допомогою добавок вітамінів В6 та вітаміну В12. Що ж викликає підвищення рівня гомоцистеїну? Це дефіцит вітамінів групи В, В6, В12, фолієва кислота, які необхідні для ферментів, які беруть участь в метаболізмі гомоцистеїну. Це дефіцит ферментів, це генетичні дефекти в генах, що кодують ферменти, порушення функції нирок, це взаємодія з іншими лікарськими засобами, вік, рівень гомоцистеїну збільшується з віком, стать, середній рівень гомоцистеїну чоловіків вищий, ніж у жінок, це спосіб життя, стрес, фізична неактивність, куріння, вживання кави викликають підвищення рівня гомоцистеїну. І стан здоров'я. Рівень гомоцистеїну низький у здорових людей, але підвищений у людей з неоптимальним станом здоров'я.
Які ж небезпечні ознаки високого гомоцистеїну? Слабкі кістки, хвороба Альцгеймера, деменція, серцево-судинні захворювання, інфаркт міокарда, онкологічні захворювання, системи крові, і може порушення обміну гомоцистеїну на таких реальних прикладах. Порушення ферментів. З вами розглянемо порушення ферменту метилентетрагідрофолат редуктази. Це гомозиготна аутосомно-рецесивна мутація, і це призводить до підвищення ризику серцево-судинних захворювань, схильності до тромбозів, дисфункції нервової системи, психічних і <clears throat> вроджений дефект ферменту цистатіон бета-синтази. Це гомозиготна мутація, і вона відзначається тромбоемболією судин, розумовою відсталістю, остеопорозом, аномаліями кришталика, синдромом Марфана. <clears throat> Гомоцистеїн як фактор ризику. От метааналіз він показав, що на кожні 2,5 мікромоля на літр збільшення загального гомоцистеїну в плазмі ризик інфаркту міокарда зростає приблизно на 10%, а ризик інсульту приблизно на 20%. Дуже цікаві дані. От більш чутливим способом виявлення людей з підвищеним серцево-судинним ризиком може бути вимірювання гомоцистеїну в плазмі після перорального навантаження метіоніном. Однак методи стандартизовані, перш ніж це можна буде загалом рекомендувати. Розглянемо з вами причини гіпергомоцистеїнемії. Легка від 10 до 30 мікромолів на літр. Це може пов'язане з дефектами ферментів, цистатіон бета-синтази, метилентетрагідрофолат редуктази, це ниркова недостатність, дефіцит вітамінів, фолієвої кислоти, гіпотиреоїдизм, алкоголізм, лікарські препарати. Помірна від 30 до 100 мікромолій на літр, ниркова недостатність, дефіцит вітаміну В12, фолієвої кислоти і тяжка гіпергомоцистеїнемія більше 100 мікромолій на літр, це спадкова гомоцистеїнемія, гомозиготна, а також дефіцит вітаміна В12. Розглянемо з вами методи визначення гомоцистеїну. Гомоцистеїн має дуже реакційноздатну сульфгідрильну групу, і лише невелика кількість гомоцистеїну, менше 2%, знаходиться у плазмі. А от основна частина, більше 80%, зв'язується з білками плазми, де альбумін зв'язує найбільше гомоцистеїну в плазмі. І от аналітичні методи визначення гомоцистеїну вимірюють загальний гомоцистеїн після відновлення дисульфідних зв'язків. Розглянемо з вами більш детально форми гомоцистеїну. Чотири форми. Це вільна відновлена форма без дисульфіду. Друга форма – це гомоцистеїн, дисульфідний зв'язок між двома молекулами гомоцистеїну. Третя – це дисульфідна форма, дисульфідний зв'язок між гомоцистеїном та цистеїном. Четверта – зв'язаний білком, дисульфідний зв'язок між гомоцистеїном та цистеїном у білку, такому як альбумін. Як я вже зазначав, <clears throat> плазмовий гомоцистеїн існує в різних формах. І гомоцистеїн – це до суми зв'язаного з білком, окисленого та відновлення гомоцистеїну і виражається як загальний гомоцистеїн. І от у більшості клінічних лабораторій проводиться тестування на загальний гомоцистеїн. Декілька слів про преаналітичний етап при визначенні гомоцистеїну. Опубліковані дані про підвищення рівня гомоцистеїну крові на 3 мікромоля на літр на зберігання до центрифугування, що може бути обумовлено виходом гомоцистеїну з еритроцитів у плазмі. У період від взяття проби до відділення еритроцитів до центрифугування рекомендується зберігати на льоду. Також, <clears throat> згідно з опублікованими даними, рівень гомоцистеїну при визначенні цитрату натрію на 10-25% нижче, ніж у сироватці крові.
Ну і розглянемо вже конкретні методи визначення гомоцистеїну. Перший метод – це високоефективна рідинна хроматографія. <clears throat> Високоефективна рідинна хроматографія можна проводити лише послідовно, і вона не придатна для тестування великої кількості зразків. Цей метод вимагає персоналу, є трудомістким і низькопродуктивним методом тестування. Другий метод – ферментний аналіз. Він базується на специфічному зв'язуванні антитіл з продуктом перетворення гомоцистеїну САГ. Це аналіз за зв'язування між САГ і зразком сиворотки та САГ-ТАК, який мічений флуоресцентним хромофором. І от кількість невизначення досягає шляхом побудови стандартної кривої з кількома відомими концентраціями калібраторів гомоцистеїну. І <clears throat> третій метод. Метод має назву ферментативного циклу. Тест загального гомоцистеїну на основі ферментативного циклу є новітнім методом, де використовується метод ферментативного циклу для посилення сигналу виявлення, що покращує швидкість аналізу. І ферментативний тест гомоцистеїну – це гомогенна тестова система, що складається з двох або трьох рідких стабільних реагентів, і він повністю автоматизований, такий же зручний у використанні, як і звичайні тести для визначення АЛТ чи АСТ, і може використовуватися на всіх біохімічних аналізах. <clears throat> Приклад: набір для визначення гомоцистеїну компанії DiaSys, Германія. Принцип заснован на наступному. Окислений загальний гомоцистеїн відновлюється до вільного гомоцистеїну. Далі вільний гомоцистеїн реагує з косубстратом С-аденозилметіоніном сам, що каталізує гомоцистеїн С-метилтрансферазу з утворенням метіоніну та С-аденозилгомоцистеїну САГ. САГ гідролізується на аденозин за допомогою САГ-гідролази. І от утворений гомоцистеїн рециркулює в реакцію перетворення гомоцистеїну за допомогою гомоцистеїн С-метилтрансферази. Реакція циклу призводить до значного посилення детекції. І утворений аденозин негайно гідролізується на інозин та аміак під дією глутамат-дегідрогенази з супутнім перетворенням NADH на H <clears throat> відновлений, і зниження NADH вимірюється при 340 нанометрів, і воно пропорційно концентрації гомоцистеїну у зразках. Які ж <clears throat> переваги та недоліки цих методів тестування? Між цими методами <clears throat> існують суттєві відмінності, вони включають точність, швидкість та вартість. Метод високоефективної рідинної хроматографії, він забезпечує кращу точність порівняння з методом, але вимагає попередньої обробки зразка, і тому є більш трудомістким, і цей метод широко використовується у великих клінічних лабораторіях. Метод імуноферментного аналізу, хоча і є автоматизованим, однак він вимагає спеціальних приладів, які можуть обробляти більше чотирьох реагентів на тест та спеціальної системи детектування, такої як флуоресцентна поляризація. І третій тест циклічних ферментів використовує менше реагентів і є швидким у рахунку на тести, тому менш дорогим. Він не вимагає попередньої обробки зразка та спеціальних приладів і може використовуватися на будь-яких основних автоматизованих біохімічних аналізаторах. І це кращий метод, особливо для лабораторій, які використовують велику кількість зразків. Ось перед порівняння методів визначення гомоцистеїну зазначена швидкість, вартість і точність. Референтний зразок гомоцистеїну.
На жаль, Всесвітньої організації охорони здоров'я референтний зразок гомоцистеїну не встановлений. І от у зв'язку з цим найвищий ступінь метрологічної простежуваності калібраторів різних аналітичних методик він різний. Які ж тести необхідні для виявлення підвищення рівня гомоцистеїну? Ну, безумовно, це визначення гомоцистеїну у сироватці або плазмі, це визначення вітаміна В12 у сироватці, а також рекомендується визначення ліпопротеїну А, виявлення високого ризику, пов'язаного із серцево-судинними захворюваннями, і повторно перевірити ці аналізи кожні 3 або 6 місяців. <clears throat> Терапія, яка може знижувати рівень гомоцистеїну. Терапія, що знижує рівень гомоцистеїну, вона рятує пацієнтам з тяжкою гіпергомоцистеїнемією внаслідок аутосомно-рецесивного дефіциту глутатіон бета-синтази. Ми говорили за цей фермент. Приблизно 50% пацієнтів регулюють вітамін В6 у фармакологічних дозах. Метааналіз рандомізованих досліджень до запровадження збагачення фолієвою кислотою, він показав, що лікування фолієвою кислотою від 0,5 до 5 мг на день знижувало рівень гомоцистеїну на 25% і додавання вітаміну В12 у дозі 0,5 мг на день знижувало рівень гомоцистеїну ще на 7%. Як же збалансувати рівень гомоцистеїну? Найважливішими добавками, знижити рівень гомоцистеїну, є вітамін В12, В6, вітамін В2, цинк, кобальт, магній, омега-3, а також це періодичне голодування, фізична активність, низьковуглеводна дієта, їжа, яка багата на різні вітаміни групи В, це корекція щитовидної залози і управління стресом. І користь для здоров'я від оптимального рівня гомоцистеїну – це збільшення енергії, це здорова печінка, це покращення настрою, пам'яті, ясності розуму, це глибокий сон, це уповільнення стресу. І які висновки ми можемо зробити? Гомоцистеїн – це амінокислота, яка необхідна для нормальної клітинної функції. Високий рівень гомоцистеїну має небажані наслідки. І на сьогоднішній день виявлено понад 100 захворювань або станів, які пов'язані з підвищенням гомоцистеїну в плазмі крові. Найпоширеніша асоціація, вони пов'язані із серцево-судинними захворюваннями та захворюваннями центральної нервової системи. Існує терапевтичний спосіб надлишку гомоцистеїну. Таким чином, визначення рівня гомоцистеїну може бути використано у складі комплексу заходів щодо збереження здоров'я людей різних вікових груп. Щиро дякую за увагу. На все добре.